Розглянемо тридцять восьмий тест. Укажіть відповідність між організмами, позначеними на рисунку цифрами, і трофічним рівнем, які вони займають у ланцюгу живлення. Згадуйте, будь ласка, що собою являє ланцюг живлення? Це ланцюг передачі енергії з одної ланки на іншу. Ланцюг живлення завжди починається із продуцентів. Продуценти – це організми, які є автотрофами, фотосинтетиками, тобто організми, які здатні до фотосинтезу і здатні самостійно утворити з неорганічних речовин органічну речовину. І далі ця органічна речовина буде передаватися від ланки до наступної ланки в ланцюгу живлення. Отже, другою групою є консументи першого порядку. Консументи першого порядку – це організми, які є рослиноїдними, тобто які харчуються безпосередньо органічною речовиною, яка синтезована продуцентами. Якщо говорити про консументи другого порядку або третього порядку, це є організми, які харчуються консументами першого порядку, тобто рослиноїдними організмами. Якщо ми звернемося безпосередньо до нашого завдання, зверніть увагу на малюночок, цифрою один показані рослини, які є продуцентами. Циферкою два і циферкою чотири показані консументи першого порядку. Тобто ці дві тваринки є рослиноїдними. Зрозуміло, що, що цифрою три показаний хижак, який є консументом другого порядку. Тому, якщо вертаємося до варіантів відповіді, вірною відповіддю є що? Відповідь В. два. Консумент першого порядку, тобто олень це є консумент першого порядку, і три. Вовк є консументом другого порядку. Отже, вірною відповіддю є В.